Сьогодні готую дуже смачні мафіни з ягодами та крихтою. Ароматні та легкі в приготуванні. До чаші міксера вибиваю яйця. Додаю цукор та все ретельно перемішую. Додаю олію, а також кефір. Все перемішую. Сиплю розпушувач та борошно і замішую тісто. Після цього роблю крихту. З'єдную борошно, цукор та масло кімнатної температури. І все перемішую кінчиками пальців до утворення крихти. Ставлю в холодильник. Форми наповнюю приблизно на 2/3 тістом. Зверху ложу ягоди. У мене сьогодні заморожені, але можна використовувати також свіжі. Мені подобається, коли ягод багато, але ви можете додавати за своїм власним смаком. Зверху ягоди присипаю крихтою. В цей час розігріваю духовку до 180 градусів і ставлю випікатись приблизно на 25-30 хвилин. Ось і все, свіжа смачна випічка на кожен день готова. Дуже люблю прості рецепти. Готуйте та смакуйте. Всім дякую за перегляд і до нових наступних зустрічей.